Курс долара оновлює рекорд за рекордом. Гривня здає позицію за позицією. Лише за останній місяць американська валюта подорожчала майже на 12%. Чи зможе гривня стримати цей наступ? Приводу для оптимізму шукала Вікторія Кутьїна.
Курс долара зростає, вже майже досяг максимуму. Проте, скільки триватиме така нестабільність, дізнавалася у експертів. Майже всі фінансисти та економісти запевняють, паніка на ринку повинна припинитися вже найближчим часом.
Чим швидше Національний банк зреагує і повернеться до політики підтримування курсу, тим більша ймовірність, що подальшої девальвації не буде. Але для цього Національному банку треба валютні ресурси, тому терміново Україні як державі зараз треба попросити хоча б перший транш, хоча б 3 мільярди доларів для того, щоб поповнити в першу чергу резерви НБУ, для того, щоб він міг своїми інтервенціями не допускати подальшої девальвації гривні.
На тлі зростання долара вже маємо перші позитивні дзвіночки. В понеділок українська біржа навіть зупинила торги на фондовому ринку через стрімке зростання індексу українських акцій. Вже у першій половині дня сукупний індекс зріс порівняно з початком торгів на 17%. Як це буває при різких коливаннях, керівництво біржі вирішило зупинити її діяльність на годину, щоб охолонути інвесторів. Індекс досяг найвищу позначку з вересня 2012 року. Причинами зростання можуть бути оптимістичний настрій після перемоги революції, а ще 20 мільярдів євро допомоги, які пообіцяв Україні Євросоюз. Український Мінфін саме підрахував, що протягом наступних 3 років країні знадобиться 35 мільярдів доларів для підтримки макроекономічної стабільності.
Зараз дуже багато бажаючих спекулянтів швиденько заробити надприбутки. І тому я би рекомендував і Національному банку, якщо і відкривати міжбанківський валютний ринок, то при найменших тенденціях до девальвації відразу його закривати. І на фондовому ринку також, якщо йдуть тенденції вже, які значно вищі, ніж природні коливання, треба торги припиняти, тому що нам треба мінімізувати місця, де може реалізовуватись спекулятивний сценарій, де спекулянти можуть заробляти надприбутки.
Експерти впевнені, що курс гривні найближчим часом має припинити падати, а найоптимістичніші навіть прогнозують його повернення на докризові позиції.
У нас завжди є така звичка. Спочатку ми скуповуємо долари, а коли все заспокоюється, починаємо продавати. І ось ця тенденція: спочатку скупили, підняли курс, потім почали продавати, дуже популярна. І дійсно, ймовірний варіант, щойно політична криза завершиться, ми зможемо бачити той курс, що був до кризи.
Водночас очікування фінансової допомоги Заходу та відсутність попиту на корупційні бюджетні мільярди, напевно, стримують валютних спекулянтів. Вікторія Кутьїна, Фелікс Шевардін. Доброго ранку, Україно!